Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А про скандальну заяву такої собі Алли Мартинюк, уже екс-помічниці Залужного. Що вона заявила? Вона заявила, що краще загинути на війні як герой, ніж ти по вулиці і на тебе впаде цегла чи тебе переїде машина. Ну, давайте подивимось, хто чи що її на таку заяву надумав, і з якою метою взагалі то було зроблено. Ну, що, і взагалі хочеться спитати, вона дійсно якби помічницею Залужного була? Добре, дякую. Так, ну поїхали. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, дійсно ця жінка була помічницею Залужного? Якось там позаштатної чи ще якої? Хай скажуть вам правду. Так, довертаю. Дагас. Ну, не даром випав. Зміна ситуації відразу. Райда. Аліс переверти. Ну-ну, що по фіналу? Фінал Ансус. Ну, Ансус, да, дійсно, було таке. Була вона помічницею Залужного. Що кажу була, <laughs> тому що тут зразу Дагас випав, аж випав, в прямому сенсі слова, да? Що зміна ситуації, якби ось, Райдо. До побачення, одним словом сказав. Ну, ясно. Тут можна далі не коментувати. Так, дякую за відповіді. Давайте подивимося щодо цієї от заяви, що краще загинути на війні, ніж ти по вулиці, та на тебе впаде цегла. Напрашується питання, а не можна жити? Обов'язково помирати треба? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що надоумило оцю от Аллу Мартинюк на оцю от заяву, на яку я зараз дивлюсь? Хай скажуть вам правду. Хагалас. Отал перевернутий. Турісас перевернутий. Урус. Ну, добре. Що ми маємо? Хагалас, Отал перевернутий, Турісас перевернутий, Урус. Ну, відразу. Хагалас. Ну, це, знаєте, форс-мажор. Оце форс-мажор. Ну, це не схоже на те, щоб це було щось сплановане. Ось, Отал перевернутий, руна влади перевернута. Тобто, ну, якесь питання їй задали, да, і вона якось не була до нього готова, і от видала, що думала, одним словом. Далі, Турісас перевернутий. Ну, приховані якісь мотиви, прихована агресія, якщо так, якась у неї є, але, ну таке. По фіналу все-таки Урус. Ну, тобто, певний Певний, якби це певна сила. Ну, не в тому, тут не йде, що на неї тисли. Тобто тут зразу Хагалас, це, знаєте, ну от ляпнула, хочеться сказати, да, просто не подумала. Та, ну, добре. А ну добре, давайте запитаємо, чи стояла тут мета все-таки якби дискредитувати Залужного, тому що поки що я тут злого умислу не бачу. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, у цієї Алли Мартинюк оцими от цікавими заявами стояла задача дискредитувати Залужного? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ейвас. Беркана. Тейвас. Ну, і що по фіналу? Фінал Вуню перевернута. Що ми маємо? Пуста руна, Ейвас, Беркана, Тейвас і Вуню перевернута. Ну, знов таки, прям стояла задача, да от ні. Ну, не так. Що ми маємо? Відразу пуста руна, тобто невизначеність. Тобто це не визначені були події. От що, відразу руни та й показують. Це не план. Якби тут був якийсь злий план, то показали б. А тут зразу пуста руна. Ну, а там Хагалас першим падав, що теж форс-мажор якийсь. Ну, плани не так виглядають, от ні разу. Ось Ейвас. Ну, знов таки, Ейвас це вже реакція, відповідно, що вийшло, що Залужний відхрестився від неї, мов, і сказав, що нема в мене ніяких помічниць. Да? Ось Беркана. Ну, якби як розвиток ситуації, знаєте, наростання певних труднощів. Ось Тейвас. Ну, активні дії. В даному випадку, ну, ось Беркана, це вона, руна, яка жінку позначає, а ось Тейвас. Ось її активні дії, ось її власне заява. По фіналу Вуньо перевернута. Ну, печаль для неї, якби зруйнування мрій для неї ж, в першу чергу. Ну, це не був злий умисел. Це не був злий умисел. Тобто, ну, тут Хагалас, там пуста руна перша. Ну, спонтанна ситуація. Ти й задали, от що думала, те й видала. Ну, що тут скажеш? <coughs> Перепрошую. Добре, сьогодні все-таки новий рік наступає ось, та, всіх зі святом. Нехай новий рік нам принесе мир нарешті і перемогу, так? Ну, а в кожному вдом, в кожну сім'ю прийде злагода, затишок і любов. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. До зустрічі вже в новому році і нехай щастить!